Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ей! <clears throat> Та блін, вже 7 годин не можу пройти. Фух, треба розвантажитись. Давно мене щось на соковитому не було. Треба зайти. Так. Наче все ок. Дім мій ніхто не спалив, значить, тут нікого не було. Угу, так, а що тут? Угу, окей, все окей, все окей. Фух, ну нормально. А що це? Цього тут, здається, не повинно бути. Так, шалкер і записка. Ага, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Покращуй свою карму або потрапиш в пекло. Господи, ну і жах. Хоча не те, щоби страшно, там буду я і всі мої друзі. Ні, хай самі там гниють. Для покращення карми треба врятувати друзів, створити цікаве випробування і збудувати красиву статую. Звучить не надто і складно. Ну що ж, виклик прийнято. Тому сьогодні в відео я займатимусь добрими справами на соковитому. Акт 1. Прокляття гри в кальмара. Нещодавно вийшов такий собі другий сезон гри в кальмара, і я просто загорівся бажанням повторити то все в Майнкрафті. А що ще краще в виживанні на сервері, а гравцями були б наші другальочки соковиті. Але то, звісно, справа складна, і самотужки над тим я б працював так довго, що і хайп навколо серіалу спаде, і я нікому з тим не всруся. Саме тому я заручився міцною підтримкою кавунового магната 9G2 і почали будувати локацію та продумувати ігри. Пану Вінтексу я доручив намалювати кожному соковитому особистий скін в тематиці серіалу. Ведучим мав бути 9G2. Натомість я б посів місце гравця 001, ну бо подивіться, який він красунчик. Хоч і плани були грандіозні, але вони не змогли втілитись в життя, навіть попри те, що і локації вже деякі були готові. Та, на жаль. І я вже був думати...
Пропало все.
Аж тут Потомкіч заявляє про конкурс. Суть того конкурсу в тому, що 4 пари гравців будуватимуть паркур, а інші його проходитимуть. Переможцями стануть ті, хто збудують найкращий паркур. І тут мене осяйнула думка, а що як об'єднати ігру в кальмара, і майнкрафт, і паркур?
Прилетів на локацію, накрив нашу частину піщаником і почав будувати рівні. Компаньйоном моїм став знову ж Найнджиту. Вирішили, що я збудую першу половину паркуру, а він другу. А доки я будую рівні, підпишись на канал. Ну реально, що ти фіфа така, а? Мабуть, вам цікаво, що з цього вийшло. Але справа в тім, що я вам цього не покажу. Подивіться це на відео інших соковитих. А якщо ви хочете версію цього івенту особисто від мене, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть про це в коментарях. Я подумаю. Все, що можу зараз сказати, що другий пункт можна спокійно викреслювати. Акт 2. Як Фелес і я Майнкрафт проходили. Нещодавно пройшов такий івентик, на який ми з соковитими ефектно залетіли. Суть його була в тому, що ми ділимось на пари і проходимо Майнкрафт, яка першою принесе яйце дракона та й переможе. Якщо раптом гравці будуть надто далеко одне від одного, вони отримають ефект сліпоти, до тих пір, доки знову не будуть поряд один з одним. Також, якщо раптом з пари помре один, то помре й другий. Хе-хе. Парами соковитого були я з Фелесом і Потомкіч з Робоєм. Окрім нас, там ще були... Точно пам'ятаю, серед них був Зеітт і Ліхтарик і ще хтось. Коротше. Івент пройшов досить цікаво. Звичайно, що не без траблів, але ну то буває, ви самі розумієте. Ось коротенька нарізочка всього, що було цікавого від мене та Фелеса.
Повна, ні, ще 12 сторінок. Я залишав книгу, де описані наші крихітні винаходи.
Це пізда.
Вона знаходиться в снігу під.
Зараз я камінь накопаю, чекайте. От тунель для каменю. Щоб ви знали. Блять, в'їбав мене.
Пішли спаункілать. Пішли.
Ти біжи, я за тобою. Якщо не встигаю, кричу «Палондра!» І все.
Що тебе? А вода, дивись на дивись, коротше, дивись.
О, вода.
Бать, ми знайшли воду в печері, а лаву на горі. Це що? Це взагалі?
Так, є, тепер.
Дай мені.
Як ти вмієш?
Та, ну я більш-менш попробую.
Давай. Ти певен, що ти? А.
Я певен, що я чуть не вмер.
Давай отак. Ой. Давай чує моє серце. <laughs>
Я не професійно будую, але будую. Бля. <laughs>
Можна я спробую? Будь ласка.
Ми маємо програти, розумієш? Ой, ми маємо виграти. Ну ладно.
<laughs> Чекай, чекай. Я не там.
Тут хтось був.
Там типи, йдем, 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 йдем.
Давай їх вб'ємо, давай їх вб'ємо.
Нас броні нема. Йдем, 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 поки нас не побачили, йдем, поки не побачили.
А да...
Пішли, пішли, пішли.
Добре, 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 добре.
Нам не треба конфлікт вступати, нам треба взагалі. Там бастіон, там бастіон, там бастіон, там бастіон, там бастіон.
Що, та ну, можна... Обережно там, обережно, обережно там звук.
<laughs> О, Грюк! Чуєш? А в мене є план.
А.
У мене є план. Дивись, яка тема, короче. Дивись, ти маєш бути відволікатором 3000. Ти зараз береш тіпів з цими сокирами, нахуй відволікаєш.
Щось мені не подобається ця тємка.
І тікаєш в Але тікаєш сюди, якось туди, якось туди.
Ну давай.
Тут той грибовий. Також тобі буде, ну то таке.
Бо ну я вважаю, я прям нормально улов схопив.
Я вважаю, мене зараз відтарабанять.
Єп. А мене кікнуло.
Так тупо Та, тебе кікнув.
А чого мене? А, мене вбило, бо тебе вбило. А, ми з тобою пов'язані. А, ну зато ми це зрозуміли. А, стривай, стоп, так якщо я помру, то ти теж помреш.
Не помирай.
Ну, ти <laughs> вчасно це сказав, мені капець вже. У мене два сердечка.
Просто не вмирай.
<laughs> Добре. Я постараюсь жити якомога.
Але, блядь, і окрім того, що помирати, далеко від мене не бігти.
Я забув за це. Ти забрав? Ти зміг забрати?
Та я таку хуйню забрав, воно все згоріло десь.
Ну хоч щось. Ми вже не на нулі, ми вже на 3. Тобто Фелес, йоп твою.
Та я як пугай там в інтернетах. <laughs> Поставив ліжко, в'їбав. Тип мав здохнуть, я мав виграти. Я тільки забув, що в мене броні нема. Що, ви що, тімитесь? Так в сенсі ми двоє. І так були. Ми тімимося <laughs> самі собою.
Нікому не кажіть! Нікому не кажіть, що ми тімимось.
Але ми ті.
Там зараз будуть тіпи кемперить нахуй з зільками і сили.
Кеть, у нас броні нема. Нічого нема.
У нас нічого.
Ну, ви їх будете відволікати, я їх захуячу.
Клас. <laughs> Дякую.
Ну, типу, блядь.
Хоча, насправді, я згоден. Ой. А я в пастці, до речі, не можу вибрати.
Пасіс Джокера, зараз тебе викопаю. Не шифти, не шифти. А, на нах по їбальнику.
Ау. Ще й плюху зверху.
Та. Туда ти.
Щоб не втикав. Так, але у нас насправді благодійна місія, ми маємо врятувати... Бля.
А де потомкіч вони лівнули?
Я знову в жопі. В дупі.
Та що ти так в дупу любиш пасти?
В пупі. Ну, подобається мені це зробити. Ау.
Подобається мені, одна дупа тут бігає переді мною. Така гарна. Не можу. Не можу без Все, все, я вибрався, дякую дуже.
Почув тебе, рідний.
Бля, <laughs> та то я твою.
А ти можеш не падать просто? Ну. Відбігай, чекай, чекай від нього, чекай від нього. Ага. Ну ми тут його відволікаємо, так що це. А, він просто він щось не снайпер весь час, певно. Клас.
До речі, цю подію стрімив у себе на Twitch каналі Фелес. Там взагалі він стрімить багато чого цікавого, тож раджу підписатися. Мабуть, перший пункт також можна викреслити. Акт 3. Жахаюча свинка Пеппа. Третім і останнім пунктом є побудова красивої статуї. Пам'ятаю, ближче до початку соковитого я збудував біля бази Фелеса статую, да таку, що йому довелося переїхати на нову базу. Тому я вже знав, де, а точніше на чиїй базі буде статуя. А от що збудувати? Ну, я давно хотів вам признатися, я фанат свинки Пеппи. Про то я казав в своєму телеграм-каналі, тож ласкаво прошу, щоб, знаєте, не пропускати анонси нових відео. О, блін, якщо чесно, я не знаю, що з цього вийде, але я маю збудувати свинку Пеппу. Я думаю, цього ще ніхто не робив. Ой, блін, мені вже страшно, що це буде, <laughs> якщо чесно. О, хай буде отак, дійсно. Чого це я? Вгору, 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 вгору. Так, ну, мабуть, трошки понижче має. І плаття, знаєте, якесь овальне, я не знаю. Давайте от сюди блоків, скільки я поставлю. <laughs> Господи, який жах! Я вже бачу, який це ужас. Просто капець, яке воно величезне плаття, що я наробив? О, так навіть, до речі, піде, нормально. О, так нормально. Правда, якесь це... Що, бляха? Ну, от таке, мабуть. Не знаю. І голова, насправді, це найскладніше. Я дуже боюся будувати голову, бо я навіть не уявляю, як вона має виглядати. Отаке. О, точняк, дивіться. Ох ти, йопта. Господи, боже мій. Щось в цьому є, вам не здається? Блін, щось мені подобається. О. Ой, який жах. Це наче, я не знаю, якийсь глист, мабуть, рожевий глист. Які в неї очі? Вони просто круглі, тобто. Якесь у неї щось наче не так. О, до речі, нормально, ні? Боже, ні, це не нормально. Ну, це нормально, це навіть непогано, це навіть...
На прев'юшку, це точно. Трошки мило. Я забув, що у неї має бути тут фіолетова ця пляма. <laughs> Оце глядачі подумають, дурний, просто сидить, будує собі в Майнкрафті, сміється. Ну що. Ні, так не має бути. <laughs> А як так сталося, що у мене все одно вийшов квадрат? Я не хотів робити квадрат, я хотів робити таке коло, у мене вийшов квадрат, блін. Що це таке? <laughs> Що це таке? Поясніть мені. Ні, точно ні, це прям дуже кріпово, це прям жахливо було. <laughs> Ні, це наче викрутка в руці застряла. О! Непогано. Ой, бля. <laughs> У неї ще вуха є. Дайте вуха спробую. <laughs> Що це за заєць? Що це за заєць? <laughs> Ой, я вважаю, це шедевр. Хоча, блін, я зараз розумію, це взагалі на свинку Пеппу не схоже. Прям взагалі. І хай так і буде. Я не знаю, ну що, ну як, ну. Не дуже велика різноманітність блоків, насправді. Може, це і не добре. Тепер нам треба зберегти цю недобудівлю, жах, недобудівлю в схематиці і перебудувати це на сервері. Мабуть, ви вже помітили декого на сервері. Справа в тім, що тепер у вас є можливість повноцінно доєднатися до серверу Соковитий. Всього лише треба задонатити на наш збір для ЗСУ. Всі деталі в телеграм-каналі Соковитого. Посилання на нього ви знайдете в описі. Також там буде посилання на сам збір, який я вас дуже попрошу підтримати своєю гривнею. Ну, раз ви вже там, то можете і підписатися на канал. Ну і поставити лайк, звичайно що. Так, продовжимо. Так, ну то давайте її спробуємо вже побудувати, що ли. І якось отак. <laughs> Так, але тут вона ще стримніше виглядає, якщо чесно, але нічого страшного я в цьому не бачу. Ну, крім цієї будівлі, звичайно. Що ж, ну я вважаю, цю добру справу я успішно завершив і, в принципі, то є все. Блін, ну це просто вау. Я навіть не знаю. Залишилось дочекатись реакції Фелеса.
Ого, я щось бачу там. Ого, чекай. Ого! Ого! <laughs> Хлопці, я згадав, як хрюкать.
Да. Ти взагалі персонаж.
Це дуже жахливо, але секунду.
Я чомусь знав, що люди туди будуть дивитися. <laughs> От, ти впізнаєш персонажа взагалі?
Свинка Пеппа якась? Та ні.
Але видно, що будував я, ні звідки не брав.
Рюки-крюки. І в тебе, і в свин.
Дякую за перегляд. Зустрінемося в новому відео, а поки що. Ой, лягу спати.